Доброго дня, у студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи розсіється туман, чи розсіюється туман війни. Минулого тижня Сили оборони України залишили свої позиції і вийшли з Авдіївки, щоб не допустити оточення. Байден назвав цю подію результатом бездіяльності Конгресу. Одночасно з цим США досі не проголосували за новий пакет підтримки України. До так званих виборів у Росії залишається менше місяця. Російські колонії вбивають опозиціонера Олексія Навального. Міжнародна спільнота знову висловлює лише занепокоєння. В суботу президент України виступає на Мюнхенській безпековій конференції і зазначає, що Україна похитнула міф Росії. Про ці та інші питання ми, власне, сьогодні поговоримо з нашим гостем. Це, нагадаю, кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Ну, нагадаю, що від сьогодні з нашим гостем ми будемо традиційно спілкуватися вже не щочетверга о десятій десять, а щопонеділка о десятій десять. І нагадаю також, на наші ефіри ви можете дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. Отже, перше питання. Путін дав інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов назвав його психологічною спецоперацією Росії. До слова, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав це інтерв'ю сміховинним. І хоча розмова тривалістю понад дві години виявилася повтором вже багаторазово озвучених, скажімо, тез російського диктатора, які висновки для себе ми можемо зробити про наміри російської сторони в майбутньому?
Да, інтерв'ю було, ну, його <laughs> доволі важко було дивитися, але я, я продивився. А перше, що мені б хотілося сказати, те, що мені не дуже сподобалась реакція в нашому суспільстві на це інтерв'ю. Зрозуміло, що, ну, тези, які, які, які він озвучив, їх, звісно, і на голову не натягнеш. Але тут проблема в наступному. Ми можемо по-різному, там, типу, його почали там називати маразматичний дід, ідіот і там оці багато речей, але зрозумійте важливу, важливу річ. Те, що в цьому інтерв'ю він озвучив свій світогляд, тобто те, в якому, ну, в якому світі він живе, яким, якою є його картинка світу. І, відповідно, ми по-різному можемо ставитися до цих слів, але ми не можемо їх не враховувати. І тому мені просто от дуже сильно не сподобалось те, що оце висміювання цього інтерв'ю, просто через це висміювання наші громадяни можуть до кінця не оцінити всю суть загрози. А загроза там є, тому що Да, він знову почав розповідати про те, що Україна – це штучно створена держава, але важливо те, що він почав свій е, там майже від народження Христа, умовно кажучи, він розпочав оцей свій спіч, оцю свою історичну довідку. Тобто, розумієте те, що людина знаходиться в, ну, в такому конструкті, де він намагається переглянути не, як я собі до цього думав, а лише двадцяте століття історії, а він намагається е, ну, змінити, в принципі, всю історію нашої ери. Тому що от він почав розповідати про те, що там, типу, Київська Русь, вона все ж таки Русь, і те, що там поляки позабирали, поляки позабирали колись е, там е, частину цих московських територій, використавши слабкість Москви, ну і так далі. Тобто, перше, те, що він е, мислить себе оцими метакатегоріями, як людина, переосми, яка переосмислює це майбутнє. Це перше. Друге, він знову підтвердив те, що Україна – це штучне утворення. Третє, що важливо, я до цього два роки намагався дати собі відповідь на питання, що означає денацифікація. І він це сказав в цьому інтерв'ю. Він сказав, ну, не дословне цитування, але він сказав те, що люди, які у якості символу собі обрали Бандеру, не повинні існувати. Тобто для нього денацифікація – це в принципі, це в принципі знищення, ну, української державності як таке, тому що ми знаємо те, що, ну, в нашій, в нашій історії сьогодні постать Бандери – це постать, ну, людини, яка боролась за українську державність і за незалежність, в принципі, в тому числі і від Радянського Союзу.
Тобто державного діяча.
Так. Тому це ті речі, які, це ті речі, які демонструють безпосередньо загрозу для нас. Більш того, а, ну, опосередковано він продемонстрував те, що людина не може знаходитися при владі такий тривалий проміжок часу. Тому що коли він почав розповідати про те, що я Заходу там пропонував те, пропонував все, а Захід мене, так би мовити, не підтримував, то ми бачимо, що його дії, вони трактуються через призму особистої образи, якщо так можна сказати. І, відповідно, він займається цим ревізіонізмом, тому що він колись образився на президентів типу Сполучених Штатів Америки двохтисячних років. От якби в Росії була демократія, якби була змі... якби влада змінювалася, то цього б не було. Просто тому, що, ну, де вже ті президенти, які колись спілкувалися з Путіним, а Путін досі є. Тобто він іще раз продемонстрував те, що в двадцять першому столітті людина, яка знаходиться при владі, ну, типу, більше, ніж два терміни традиційно прийнятих по п'ять років, це загроза міжнародній спільноті і загроза міжнародному загроза міжнародному середовищу. А, плюс він розбудував в цьому інтерв'ю такий конструкт, те, що не він винний в тому, що відбувається, тобто не він людожер, а він розбудував конструкт, те, що Захід разом із Україною його змусили робити те, що от він зараз робить. І це так само проблема для нас, тому що, ну, він, він не усвідомлює, він не усвідомлює людожерства, яке він робить. Тому е, я б дуже закликав наших громадян, ну, все ж таки серйозніше ставитися до цього інтерв'ю, тому що оцей світогляд, який він намалював, він демонструє нам те, що, ну, в нього немає наміру, в нього немає наміру, е, скажімо, припиняти це. Да, мені зараз можуть заперечити і сказати, що він знову розпочав про ці перемовини, які були в Туреччині, в Стамбулі, про там оті договори, які були і так далі. Але, ну, я б не розглядав це як посил до того, щоб наново розпочинати те, що він хоче перемовини. Я б розглядав, я б розглядав ці слова як посил того, що, ну, типу, ми от в Стамбулі щось там вам пропонували, ви щось зробили, потім передумали, і, типу, ви знову нас змушуєте робити те, що ми робимо. Тому, ну, це доволі така страшна тенденція для нас, враховуючи те, що от режим в Росії йде, де він вже тоталітарний, і, скоріше за все, це буде військовий тоталітарний режим, то для нас загрози точно нікуди не знищаться, і нам, ну, нам необхідно зробити висновки правильні із цього інтерв'ю.
А в тюрмі було вбито російського опозиціонера Олексія Навального. А варто зазначити, що це не перше політичне вбивство у Росії. Можемо згадати двадцять восьме лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, коли біля стін Кремля було вбито опозиціонера Бориса Нємцова. В цілому цей режим звинувачують у десятках політичних вбивств. І чому, на вашу думку, путінський режим наважився на цей крок? Невже Навальний все-таки для них був загроза навіть за ґратами?
Дивіться, у Навального був дуже великий символічний капітал, і він досі залишається. Тому що він е, є тією людиною, яка боролася із путінським режимом, яка демонструвала всі оці негативні е, елементи цього режиму, е, його намагалися вбити, і при цьому він наново повернувся до Росії. Питання в тому, чому він повернувся до Росії, тому що, ну, то було зрозуміло, що його вб'ють. І ми десь декілька місяців тому, коли обговорювали цю тему, коли його перевозили до іншої колонії, то я сказав так, що вони його, вони його все ж таки вб'ють. А, тому в нього була, в нього була отака доволі сильна, доволі сильний символічний капітал. Тепер дивіться, А, росіяни всередині, вони дуже переймаються внутрішньою безпекою, щоб не було ніяких там мітингів і цих різних речей. Що відбулось за останні декілька тижнів, місяців? А, відбулася спроба реєструвати кандидатів на типу вибори. А перед цим цьому передував збір підписів. І вони виставили оцього е, Надєждіна, і да, окрім нього там було ще декілька кандидатів, вони були з антивійськовою риторикою.
Надєждіна.
Тобто це от якраз така, ну, типу, протилежна думка. Звісно, до цього вони вивчали інформаційний простір, вивчали інформаційне поле, і так, там є різні думки, але проблема в тому, що, ну, інформаційне поле – це одне, а те, наскільки люди готові чи не готові виходити на вулиці, це вже зовсім інше. І, відповідно, оце е, збір підписів цей, він продемонстрував те, що все ж таки є люди, які готові фізично, ножками піти і, наприклад, поставити свій підпис для того, щоб зареєстрували кандидата із антивійськовою риторикою. Це є проблема для них, тому що е, воно мало е, потенціал для того, щоб, наприклад, в день виборів вийти, е, вийти на вулиці. Тепер дивіться, як могло б, наприклад, як могла б, наприклад, розвиватися ситуація. Якби Навальний залишився в тій тюрмі, якій, якій він був, скажімо, на європейській частині Росії, то, наприклад, в день виборів під цією тюрмою могли зробити невеликий мітинг, який би надалі переріс в оці протести. І довелось би ці протести знову е, ну, е, душити шляхом того, щоб фізично е, бити людей і так далі. Зараз вони вбили людину, яка б могла, ну, закликати до цієї історії, яка виступає символом боротьби, причому який знаходився в самій Росії. Вони його вбивають. Далі виходять люди, невелика кількість людей, але які е, хотіли віддати шану цій людині. Їх всіх спакували і забрали по відділенням. Там невелика кількість, там, якщо я не помиляюсь, по всій Росії, типу, людей сто п'ятдесят, але все одно вони, ну, типу, вони залишаються. А, відповідно, вони показали те, що режим не буде терпіти а, отаких от, от речей, несанкціонованих мітингів, і далі буде використовувати силу. Тобто, таким чином вони намагаються убезпечити оцей процес виборів, а, який, оцей процес виборів, який, а, псевдовиборів, які вони, а, які вони хочуть проводити. Тому так, ну, Навальний був загрозою, Навальний був загрозою для них протягом цього періоду. сто відсотків, і саме тому вони його і вбили.
Після зустрічі з Путіним у Женеві у дві тисячі двадцять першому році президент США Байден розповів, що пригрозив тому руйнівними наслідками у разі смерті Навального. Ну а цієї п'ятниці Байден виступив з короткою промовою, в якій зазначив, Путін несе відповідальність за смерть Навального. Ну, скажімо так, не дуже руйнівні наслідки. Що може зробити Захід у відповідь на цей крок Кремля?
Дати нам зброю, але американці, але американці поки до цього не готові.
А в Сполучених Штатах Америки завтра зараз внутрішній дискурс стосовно того, що вони думають, ну, яким чином можна, що можна зробити ще, тому що санкції так, типу, введені, введені, більше санкцій не зрозуміло, але, напевно, вони поки не хочуть вводити, ну і так далі. Тобто, в принципі, ну, така дуже беззуба, дуже беззуба відповідь. Але я проширив ваше питання трошки ширше. Мені більше цікаво, чи визнають вони вибори, які відбулись, чи визнають вони їх легітимними. Бо в Росії, да.
Відповідь е, вибори в Росії.
Тому що я дивився там, чи і Тартас, чи Інтерфакс, ну, коротше, якесь е, національне їх медіа, воно вже почали, типу, говорити про результати екзитполу, і там вже називали цифру, типу, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят два відсотки підтримки, ем, підтримки за Путіна. Ну, тобто, як на мене, це вже спроба, ну, типу, приучить аудиторію до таких великих цифр і подивитися, яка буде, яка буде реакція. Тому що все одно, коли був той збір підписів, то ми бачили, наприклад, відео, які показували оті черги, де люди ставали, а це лише, ну, типу, сто тисяч, це лише сто тисяч людей. Тобто, а де такі ж черги були за, от, ну, типу, в підтримку Путіна? Незрозуміло. І ем, от важливо буде, чи визнають вони, чи не визнають легітимним вони цей режим. І від цього буде багато залежати, тому що, ну, якщо вони визнають цей режим, то вони, виходить, вони легітимізують ті, е, ті фальсифікації, які там сто відсотків будуть, тому, тому що, ну, типу, вибори, які йдуть три дні, і при цьому вони ще йдуть в онлайн режимі і офлайн режимі, там намудріть можна дуже багато. Е, Якщо вони не визнають, то вони, виходить, обрізають, обрізають можливий канал для, можливі канали для комунікації і надалі для подальшого спілкування. Чи треба це спілкування? Це, звісно, питання інше. Але, ну, я зараз бачу доволі патову ситуацію, і, як на мене, виходом могло б бути дійсно надання Україні більше зброї для того, щоб військовим шляхом ми, військовим шляхом ми боролися з цим вже, напевно, людоєдським режимом, його можна назвати. Але, ну, от поки маємо те, що маємо, і Сполучені Штати, вони, ну, не, в них власна дискусія поки.
Американська фінансова підтримка. Складається враження, що Україна сьогодні стає заручницею політичної атаки на Байдена. Все, що роблять там Трамп та його прихильники, це намагаються системно довести, що Байден неспроможний проявити лідерство, притаманне лідеру вільного світу, а все, чого він торкається, перетворюється на хаос. Чи то йдеться про вихід з Афганістану, чи про реакцію на війну Росії в Україні. Чи може наша держава, скажімо, якось змінити ситуацію, чи нам вже просто не слід розраховувати на американську підтримку?
Ну, я думаю, що наша держава вже не зможе змінити ситуацію, тому що, ну, там дійсно республіканці вже дуже сильно взялися, взялися за Байдена, і вони хочуть повернути, змінити оцей тренд того, що демократи перемагають на вибори, і вон, і республіканці готові на все задля того, щоб, задля того, щоб це зробити. Тобто внутрішня політика в США зараз перемагає оцей, перемагає оцей зовнішній контур. На жаль, республіканці поки не розуміють, що вони роблять, тому що, ну, скажімо, масштаби розвитку Сполучених Штатів Америки, вони повністю пов'язані із глобалізованим світом. Тобто Сполучені Штати Америки повністю залежні від зовнішнього світу, саме тому вони проводять постійно таку політику, вони намагаються бути присутні в усіх регіонах, вони постійно намагаються втручатися там в ті чи інші процеси, які там відбуваються, і це є, ну, це є запорукою успіху США. Зараз це, ну, я не скажу, що це ізоляціонізм, але це бездіяльність США, тому що, ну, на Близькому Сході постійно відбуваються атаки на військові бази, ми бачимо, і жодних таких рішучих дій з боку американців, з боку американців не видно. Тому це їхні внутрішні протиріччя. Я сьогодні побачив новину стосовно того, що республіканці пропонують не давати грантову підтримку, а давати кредитну підтримку, типу Україні, і в обмін на ресурси, які є в Україні. Там казали, що у нас багато корисних копалин і так далі. Ну, було б, скажімо, якщо обирати між поганим і дуже поганим, було б непогано. Так, щоб вони все ж таки прийняли таке рішення. Звісно, грантова підтримка для нас краще, але відсутність снарядів, ну, воно... Відсутність снарядів в умовах, в умовах ведення активних бойових дій – це, звісно, катастрофа. Тому, можливо, оцей варіант далі будуть розкручувати і далі його приймуть, цей варіант. Але от зараз ми бачимо те, що наш президент, він розвернув вектор спілкування. Звісно, американці залишаються, Сполучені Штати Америки залишаються. У нас була, у нас була делегація Сенату, типу, комунікація ведеться, але е, наш президент зараз е, розвернувся у євротрек е, для того, щоб отримати більше допомоги, більше допомоги там. І йдуть дискусії стосовно того, що так, Європі треба буде зробити ікс два тієї допомоги, тієї допомоги, яку вона робить зараз. І я так розумію, що ведеться, ведуться перемовини, і там от Чехія вже заявляла, що дали, що дали снаряди. Якщо я не помиляюсь, Данія сказала, що вони готові, в принципі, все озброєння, дачі артилерію, нашу територію.
Що передасть всю артилерію.
Ну, я не знаю, як, наскільки це е, можна співставити із тією підтримкою, яка йшла із Сполучених Штатів Америки, тому що цифри засекречені, але, ну, чітко ми бачимо те, що наша зовнішня політика намагається реагувати на цю історію, і президент, він намагається от знайти альтернативний варіант отримання допомоги замість отих, отого правісу, який поки існує в Сполучених Штатах Америки.
А минулого тижня відбулось підписання угоди про безпекову співпрацю з Німеччиною, а потім з Францією. У ній немає згадок ні про безпекові запевнення, ні про безпекові зобов'язання, на чому наполягає Україна у діалозі з партнерами. Натомість йдеться про безпекову співпрацю. У випадку майбутнього збройного нападу Росії на Україну, на вимогу будь-якого з учасників угоди передбачені консультації протягом двадцять, двадцяти чотирьох годин для визначення відповідних подальших кроків. Для чого нашій державі підписувати угоди, які де-факто не містять ефективних механізмів боротьби з ворогом?
Тому що наявна угода краще, ніж її відсутність. Ми вже, <clears throat> ми вже колись, я вже декілька разів в ефірах говорив, да, про ці рівні безпеки і про те, що а, такі угоди – це один, ну, з найменш ефективних, з найменш ефективних засобів підтримки власної, без, власної безпеки. Але в умовах, коли, ну, поки не зрозуміла ситуація із Альянсом, чи включать нас до системи колективної безпеки, тобто ці угоди, вони є, ну, такою, хоч якоюсь не гарантією, але можливістю для нас мати можливість аргументувати а, партнерам те, що нам необхідно ті, ті, ті там інші речі. Якщо я не помиляюсь, в ЗМІ писали, що до французької чи до німецької угоди в пакеті йшла там щось підтримка, типу десь якоїсь кількості там мільярдів євро, плюс там також якесь озброєння, як єдиноразова допомога.
Мгм.
Тобто це, це також непогано. Тому, ну, зі зрозумілих причин партнери, вони не хочуть брати на себе більш жорсткі зобов'язання, тому що вони не впевнені, що вони їх виконають. А для нас вже в цих умовах краще, щоб хоч так, для того, щоб ми мали можливість апелювати до якоїсь письмової угоди, коли будуть там прийматися ті чи інші, ті чи інші, ті чи інші рішення в критичній ситуації.
Ну, останнє питання, до чого готуватись нашим слухачам, які орієнтири ви дали, можливо, по ключових датах, на які варто звертати увагу, які зможуть змінити ситуацію в той чи інший бік.
Сама важлива ключова дата зараз – це оці типу вибори в Росії. Чому так? Тому що у випадку, ну, а він перему... ну, типу, це оцей жарт, що е, в Росії ще вибори не відбулися, а хто виграв, вже зрозуміло. Це ключове. Чому? Тому що саме коли він вже от шляхом оцих виборів затвердиться наново при владі, то там може вектор піти будь-куди. Ми вже чітко бачимо тоталітаризм, ми вже чітко бачимо те, що навіть найближчий там круг лояльних а-ля ліберальних журналістів, типа Собчак, і на них вже йде пресінг, тобто вони прибирають повністю ЗМІ, вони прибирають свободу слова, можливо, буде відключення інтернету, плюс вони переводять економіку на мілітарні рейси, рельси, ну і так далі. І це вже дозволить йому, наприклад, оголосити загальну мобілізацію по всій Росії. Ну, тобто там веєр можливостей буде дуже великий. І тому це от найближча така критична дата, подивимось, подивимось, що буде. І плюс до оцих виборів, я думаю, все більше буде спроб атакувати наші, атакувати наші позиції там в прифронтових територіях, тому що от, ну, Авдіївку, Авдіївку, з Авдіївки ми вийшли, і от вони там вже починають розганяти те, що це одна з, одна з перемог. Тобто їм необхідно от показати те, що режим є ефективним і досягає своєї мети. Тому от, да, оця, оце найближча дата, і від неї далі будемо дивитися.
А я нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему, чи розсіюється туман війни. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. І нагадаю, що в студії працювала я, Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама на радіо.